Правило трьох хвилин, яке вам допоможе позбутись переїдань і взагалі зайвих під'їдань, зайвих перекусів і зайвих прийомів їжі. Як тільки ви відчули, що ви ніби хочете їсти, перша хвилина, ви себе запитуєте, я голодна чи не голодна, коли я останній раз їла, коли в мене буде наступний прийом їжі, і постарайтесь почути себе, свій е, повністю організм, своє тіло, свій шлунок, чи ви справді голодні, чи просто це ваша думка лише в вашій голові. Друга хвилина. Думайте, чи що я зараз роблю, е, чи мені просто сумно, чи мені просто немає з чим займатися, чи мені потрібно просто про інше щось подумати, і ваші думки відразу переключаються на інше. Якщо не переключаються на інше, а тільки про їжу, це, скоріше всього, емоційний потяг до їжі. Тому третя хвилина, беремо склянку води, випиваємо повну склянку води і слідкуємо за собою. Якщо ви і досі хочете їсти, і ви досі голодні, і ваш організм, ваші сигнали тіла вам про це говорять, і через три хвилини також, сідайте їжте. Якщо ні, відкладаємо склянку і йдемо займатися своїми справами. Підписуйся на мій блог, мої відео заміняють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.